Привіт, це відеогляд веб-камери, але не простої. Це веб-камера, яка вміє шпигувати, тобто слідкувати за тобою, ну і, звичайно ж, знімає у хорошій якості. Це камера emeet pixy, дуал камера ptz чотири K. Розкажу про її класний софт, про її сенсор, ну і, звичайно ж, про її технічні можливості, як і для чого вона вміє рухатись, і навіщо їй ці два сенсора. Відразу скажу, що купував цю камеру на Aliexpress приблизно за сто сорок доларів. Тобі може бути дешевше, якщо скористаєшся промокодом на знижку в описі до цього ролику. Я шукав і інші камери такого формату, але по такій ціні нічого взагалі не було. Все, що є, коштує значно дорожче. Тому, якщо цікаво, став лайк та дивись відео далі, а я починаю з розпаковки. І поки розпаковую, розповідаю тобі про сенсор, бо насправді то в коробці не так всього і багато. Там кабель, тримач, камера і інструкція. А відразу після розпаковки показую, як ця камера знімає при денному світлі. Тож сенсор у нас Sony тут дванадцять мегапікселів, розмір сенсору один і два п'ятдесят п'ять дюйма, роздільна здатність для зйомки максимальна чотири ка, три тисячі вісімсот сорок на дві тисячі сто шістдесят, тридцять кадрів на секунду, або тисяча вісімдесят пікселів на шістдесят кадрів на секунду. Кут огляду сімдесят три градуси, апертура один і вісім. Ну і як обіцяв, показую приклад зйомки. Оригінал цього файлу можна знайти по лінку в описі до цього ролику.
Вітаю! Записую відео на камеру emeet pixy в роздільній здатності чотири ка. Світло у нас наче як іде з вікна, але там сонця немає взагалі. Є верхнє освітлення, воно не дуже потужне. Можна поміняти на теплий колір, можна поміняти на холодний. Якось зараз. Камера трошки вирівнялась. Якщо додати трошки світла спереду, то ваше лице буде набагато-набагато цікавіше виглядати і набагато чітче. Ну, чіткості додасться, скажімо так. Плюс додасться природній колір шкіри, що також непогано. Так, залишимо світло тут. І покажу, як працюють режими, коли ви запро-, запрограмували, наприклад, поворот камери по натисканню кнопки. Три режими в пам'яті є. Так, ось другий. Просто натиснули, воно переїхало. Ось третій на стіл і перший на себе. Це дуже зручно, якщо ви щось показуєте, ведете трансляцію і можете перемикатися. Так, зараз же покажу, як камера слідкує за мною. Ось так.
І вверх, і вниз може. Хм. Так, це добре. Є ще режим приватності. Він нам не потрібен. Так, перемикаємося в стандартний режим. І зараз у нас Live Mode мікрофон, тобто ми чуємо, це оброблений голос, який під, під, підвищує мій голос, трішки додає шумів, але небагато. Ось режим повної нівеляції зовнішніх шумів, але тут, звичайно, таке пласке, я б сказав. А оце Original Sound Mode, і тут звучання ненасичене мого, мого звуку. Тут все чутно, що відбувається навколо, але е, всі стукання, грюкання, але мій голос не насичений. Найкращий варіант — це ось Live Mode, як на мене. Звичайно, якщо ви стрімер, то вам краще мати е, якийсь зовнішній мікрофон для цієї справи. Так, ще покажу по автофокусу. Е, погодьтесь, швиденько, да? З мене туди-сюди, але і експозиція стрибає туди-сюди. Зараз пробуємо ще з текстом. Текстом, текстом, ось якийсь маленький текст. Погодьтесь, можна все прочитати і все зрозуміло. Тож, до автофокусу, до того, як працює камера з освітленням, у мене взагалі нарікань немає. І, в принципі, слідкує за людиною, вона доволі таки коректно. Можна, до речі, в процесі зйомки накладати фільтри, але це все для тих, хто хоче з цим гратися. Ми ж тут для того, щоб показати, як знімається камера. Дивіться огляд далі. Також відзначу, що через софт ви можете змінювати зум в процесі зйомки. Так само зумується картинка і е, тоді, коли ви, ну, переходите в одну з точок, яку обрали собі.
Ось так.
Подивилися, ваше враження яке? Моє враження за свою ціну дуже і дуже непогано. Далі у відео ще покажу, як ця камера може знімати в повній темряві, коли світла є трошки лише від монітору. А поки розповім про корпус. Вже помітили, що ця камера виглядає як маленький робот-голова з двома очима. І дуже вона схожа на Воллі з одноіменного мультику. Камера має в комплекті стандартний кріпильний затиск, він металевий, що приємно, тож її легко поставити на монітор чи прикрутити до штативу. Прогумована основа присутня, є навіть можливість поставити камеру догори низом. А можна поставити її на бік, і тоді можна знімати вертикальні відео. Габарити пристрою п'ятдесят шість сорок три на двадцять два міліметри, а вага приблизно сто двадцять грам. Для звичайної веб-камери це, звичайно, багатовато. Але ж у нас не просто камера, у нас камера-робот. Матеріал корпусу пластик, але якісний, навіть на дотик дуже приємний. Що, в принципі, не дуже важливо для камер, головне, що не глянцевий і не збирає на собі багато пилу. У корпусу камери emeet pixy є певна особливість, яка не характерна багатьом іншим камерам. Це можливість руху Pan Tilt Zoom. Якщо по-простому, то це панорамування, нахил, зум. В горизонтальній площині камера може рухатись на кут триста десять градусів, а от вертикально на кут сто вісімдесят градусів. Одна з двох лінз, ліва, це чотири ка камера, а справа портретна камера, яка слідкує за обличчям, тобто працює в парі з ШІ-асистентом, який і каже цій камері, куди треба рухатись, щоб слідкувати за мною, наприклад. Зараз показую, як ця камера знімає в темряві. Після цього, як подивишся, напиши своє враження в коментарях.
Привіт! Ти дивишся це відео, яке я знімаю на камеру emeet pixy в повній темряві. Щоб ви розуміли, переді мною лише відкритий додаток eMeet Studio, і на моєму дисплеї ми маємо чорні шпалери, тобто мінімум усілякого зовнішнього світла. Ось так саме, в принципі, і знімається камера, коли немає зовнішнього освітлення. Це у нас чотири ка відео, тридцять кадрів на секунду. Мікрофон в звичайному режимі Live Mode. Так, спробуємо просто додати світла до цієї картинки. Є в мене така лампа Ulanzi. Ми її вмикаємо. Головне її якось розмістити більш красиво, тоді зараз навіть забагато світла, можна навіть, я думаю, зменшити або поставити цю камеру далі. Ну, але це вже Це вже зрозуміло, як воно буде виглядати. Е, хочете зменшити наси... Ні, це у нас не насиченість. Ось яскравість зменшую. Вимкнулось. Ну, якщо погратися з ефектами, то можна добитися того, що ви отримаєте природній колір свого лиця. Але ще раз нагадаю, тут у нас повна темрява. А зараз я спробую увімкнути синього кольору і поставлю його за собою. Ось так картинка може виглядати. Е, і так ця камера може знімати. Як на мене, це більш цікаво, особливо якщо ви ведете якийсь стрім або блог, а світла у нас замало. Так, і зараз спробуємо ще якусь світову музику. Ну так, щось таке. Тож, як на мене, ця камера зі зйомкою в темноті справляється на відмінно. Свою думку ж напишіть в коментарях до цього відео і нагадаю, що це чотири ка відео тридцять кадрів на секунду. Записую на мікрофон камери. Зараз спробуємо декілька фішок камери emeet pixy. Наприклад, як вона в такій темряві буде у нас фокусуватися. Треба знайти щось менше. Ні, ну, як на мене, то дуже-дуже непогано. І зараз подивимось ще, як ця камера працюватиме в режимі е, відслідковування в темряві. Так. Вниз, давай, я знизу, шукай мене. Вверх. Ну, окей, непогано. Свою думку пишіть в коментарях.
Подивився, що скажеш, твоя теперішня камера так може? А я продовжую по можливостям і, по суті, переходжу до можливостей софту, бо через нього є чимало цікавого. По-перше, можна задавати для цієї камери певні позиції. Ви їх фіксуєте, камера їх запам'ятовує, а потім ви натискаєте на кнопку і вона в них автоматично переходить. І це, для прикладу, може суттєво підвищити вашу продуктивність під час прямої трансляції або створення іншого контенту. Також через софт eMeet Studio, який скачується з офіційного сайту, можна заставити працювати цю камеру в режимі дошки, що зручно для презентації. А ще зауважу, що якщо рукою направити камеру вниз, то вона перейде в режим очікування, в режим приватності. Це ж саме можна зробити і через софт. Там, до речі, вибирається і режим слідкування, і звичайний режим. Що ще мені сподобалось в цій камері, так це, що в неї швидкий автофокус. Він реально швидкий і реально працює добре навіть при поганому освітленні. Заявлено, що він може фокусуватись за нуль цілих дві десятих секунди. Але це якщо ви плавно підносите щось, чи наближаєте, чи віддаляєте. Але якщо ви це робите швидко, то часу йде більше, десь приблизно до секунди. Ну і по відстеженню маєте зрозуміти, якщо ви швидко пробігаєте повз камеру, то вона не встигне відзняти весь ваш цей процес. Їй треба подумати, вона не швидка. Ну це й зрозуміло, вона призначена для того, щоб знімати, коли ви знаходитесь перед нею, в принципі, постійно. Що маю ще сказати по зйомці? Якщо світла мало, то трохи шумить. Але якщо ж цього світла мало, то камера доволі непогано оптимізує експозицію для ділянок обличчя, які пересвітлені чи недосвітлені. Ідеальний баланс, звісно, не складається, поки ви не додасте якогось зовнішнього світла. І бажано, щоб воно було якогось природнього, денного або теплого кольору. Що по звуку? Ви вже в прикладах могли почути, як камера реагує на різні режими. Так от, повторюсь, перший режим Live Mode – це збалансований режим, але може трішки підхоплювати зовнішні шуми. Noise Cancellation Mode – він пригнічує шуми, але голос стає таким пласким. Original Sound Mode – це коли камера не втручається в обробку звуку, голос, який є, і він такий сируватий. Як на мене, Live Mode найкращий. І маю визнати, що в цієї камери один з найкращих мікрофонів, а він тут не один, їх там декілька, і зі своєю роботою вони справляються. Але якщо ви реально стрімер, то вам потрібен зовнішній хороший мікрофон. Перейду до деталей програми eMeet Studio. Через цей софт, по-перше, можна змінювати частоту кадрів від чотирьох ка до сімсот двадцять пі. Є регулювання експозиції, яскравості, насиченості, різкості, доступні пресети, вмонтовані елементи ще, але на що вони тут? Мені, наприклад, вони не потрібні. Можливо, чого не вистачає в цьому софті, так це розмиття фону. Але тоді бажано б додати було в цю камеру ще й третій сенсор, але б тоді вона коштувала трошки дорожче. А вам потрібно в софті камери розмиття фону чи ні? Напишіть свою думку в коментарях. Тут же в софті вибирається режим аудіо, тут же вмикається-вимикається режим відстеження обличчя жестів, наприклад, підняття руки для спрацьовування по жесту. Ну і через цей додаток можна оновити софт цієї камери. Маючи в себе дві камери emeet pixy та emeet SmartCam S вісімсот чотири ка, сенсор Sony краще, ніж у emeet pixy, бо розмір сенсору тут один і два, проти один два п'ятдесят п'ять. А це має впливати на кращу світлочутливість. По реальній якості запису суттєвих відмінностей я не знайшов. Звичайно, ця камера без руху коштує дешевше, це я про ес вісімсот, але emeet pixy цікавіша і по зовнішності, і по можливостям. І софт у неї, як на мене, кращий, бо в цих двох камер різні програми для налаштування. Тож, якщо тобі просто треба якість зображення, бери дешевшу ес вісімсот. Якщо треба класні фішки, бери emeet pixy. Підводжу підсумок. То чи вартує своїх грошей камера emeet pixy? Як на мене, так. Бо тут ви реально переплачуєте за те, що камера може рухатись. Вам ця функція треба? Тоді купуйте. Не треба, тоді дивіться щось інше та дешевше. У цієї камери достатньо функціональне та стабільне програмне забезпечення. Мікрофон має декілька режимів, так, він не топ, але в live mode, якщо навколо тихо, то запис дуже хороший. Ще до плюсів відношу й те, що камера записує в чотири ка, має швидкий автофокус. Так, при поганому освітленні можуть бути шуми, але якщо ви додасте хоч трішки зовнішнього освітлення, то картинка стане набагато кращою. На цьому у мене все. Нагадаю, купував emeet pixy на Aliexpress, ціна близько ста сорока доларів. Захочеш собі таку, лінк в описі до цього ролику, там само може бути і промокод на знижку, щоб ти зміг купити цю камеру собі дешевше. На цьому у мене все. Виникли питання по цьому пристрою, задавайте в коментарях. А нагадаю, що відео тестове, яке відзняв на цю камеру, знайдете по лінку в описі до цього ролику.